Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. дев'ятого червня тисяча сімсот вісімдесят шостого року у Нью-Йорку вперше надійшло у продаж морозиво. А цього ж дня тільки тисяча вісімсот двадцять другого року у С Ш А запатентована перша штучна щелепа. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині дев'ятого червня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять тепла.
Добрий день, мене звати Соломія. У Тернополі дев'ятого червня прогнозують міх- мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. Вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла.
дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у гільдію кіноакторів С Ш А як почесного члена прийняли мультсеріального героя каченя Дональда Дака. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.